Усім привіт! Рада, що ви завітали на канал ХРИСТИНКА. Я в АТБ. Подивимось, що є з акційними цінничками на вихідних. Персики дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Грейпфрут вісімдесят чотири дев'яносто п'ять. Апельсини шістдесят гривень дев'яносто п'ять копійок, але такі зовсім невеличкі. Манго сто дев'яносто гривень за кілограм. Авокадо Хаас сто шістдесят. Таке якесь авокадо теж незвичне, пише першого гатунку. сто дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Молоко просто наше вісімсот сімдесят грамів за тридцять вісім дев'яносто. Сир напівтвердий Серенада Гавда сімдесят чотири дев'яносто за двісті грамів. І Радамер нема, розібрали сімдесят шість дев'яносто. Радамер з кибками, ціна шістдесят одна гривня дев'яносто копійок і салямі п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ковбаса від Добров українська сорок сім двадцять за сто грамів. Четвертинка куряча копчено варена сто шістдесят гривень за один кілограм. Масло білоцерківське екстра сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Шашлик по-кавказьки сто дев'яносто сім гривень за кілограм, але в нас його розбирають дуже швидко. Рис від торгової марки Делюкс Камоліно кілограм за шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Басматі сімдесят дев'ять дев'яносто. Цукор білий фасований один кілограм за тридцять гривень дев'яносто копійок. Борошно «Розумний вибір» один кілограм за двадцять одну гривню та вісімдесят копійок. Макаронні вироби від своєї лінії тридцять одна гривня шістдесят копійок, чотириста грамів. Є деякі варіанти від Делюкс макаронів з акційною ціною сорок шість сорок за п'ятсот грамів. М'ясо курей у власному соку без кісток триста двадцять п'ять грамів за шістдесят одну гривню дев'яносто копійок. Булгур із м'ясом курки сорок вісім дев'яносто. Червона квасоля з м'ясом індички за п'ятдесят одну гривню дев'яносто копійок. Морозиво великий стакан ківі та манго. Ціна вісімнадцять дев'яносто.
Нектар від Сандора банановий за шістдесят одну гривню дев'яносто копійок. п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок нектар бананово-яблучно-полуничний. Від Сандора соковий напій сицилійський червоний апельсин шістдесят дві гривні двадцять копійок. Сандора томатний сіль із сіллю п'ятдесят вісім дев'яносто. Ківі двісті п'ятнадцять гривень за кілограм. Мандарини дев'яносто дві гривні дев'яносто п'ять копійок кілограм. Яблуко Red Prince вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Кавун на вихідні подорожчав двадцять три гривні дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Безнасінневий двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Томати тепличні шістдесят дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. Новинка на полицях напій від своєї лінії. Об'єм один літр, акційна ціна п'ятнадцять гривень та десять копійок. Два смаки – лимон та апельсин та лайм і м'ята. Напій від своєї лінії «Світязь» двадцять дев'ять дев'яносто два літри. Мохіто напій за двадцять дев'ять дев'яносто два літри об'єм. Попкорн від своєї лінії, смаки сир, бекон, сіль та карамель. Ціна тринадцять гривень та двадцять копійок. Готові сухі сніданки «Старт», смак полуниця та банан шістдесят шість дев'яносто чотириста двадцять грамів. Сухі сніданки «Старт» кукурудзяні зі смаком карамелі та какао шістдесят чотири дев'яносто. Часниковий соус від торгової марки «Густо» сто вісімдесят грамів двадцять дві гривні сімдесят копійок. Кетчуп від Оліс лагідний або шашличний двадцять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Майонез «Королівський смак», вага триста грамів, ціна тридцять п'ять тридцять. Є ще більшого об'єму п'ятсот грамів, ціна п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. Майонезний соус від своєї лінії п'ятсот грамів тридцять чотири дев'яносто. Кава у зернах «Амбасадор» один кілограм п'ятсот дев'яносто чотири дев'яносто. Розчинна кава двісті грамів за двісті шістдесят вісім гривень. Амбасадор кава натуральна мелена сто тридцять сім дев'яносто і сто п'ятдесят сім дев'яносто.
Кава Якобс у зернах кілограм за шістсот дев'ять дев'яносто. Монарх Еспресо Мелена сто сорок дев'ять дев'яносто. Розчинна за двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто дев'яносто грамів. Чай Грейс у пакетиках двадцять сім штук за тридцять вісім гривень та десять копійок. Розсипний чай чорний шістдесят одна гривня дев'яносто копійок, зелений сорок вісім дев'яносто. Чай чорний із чебрецем з ярликом тридцять пакетиків за сорок чотири дев'яносто. Шоколад від торгової марки Рошен пористий вісімдесят грамів за тридцять п'ять дев'яносто. Олія золота від Чумак дев'ятсот мілілітрів сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Пиво від Оболонь Преміум чотири баночки за дев'яносто п'ять дев'яносто. Пиво Чернігівське світле п'ятдесят п'ять дев'яносто, два літри двісті п'ятдесят мілілітрів. Сирок глазурований від торгової марки Ферма одинадцять п'ятдесят. Ваніль, вишня, черешня та згущене молоко. І ще є зі шматочками абрикосу одинадцять п'ятдесят. Сирок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі десять дев'яносто, шоколадний одинадцять дев'яносто. І такий подвійний варіант вишня та чорна смородина шістнадцять дев'яносто. Молокія йогурт білий, ціна тридцять гривень дев'яносто копійок, триста грамів. Тунець від Делюкс з шматочками в олії п'ятдесят п'ять дев'яносто за сто вісімдесят п'ять грамів. І тунець з шматочками у власному соку п'ятдесят п'ять дев'яносто. Капрізон напій. Ціна п'ятнадцять гривень та десять копійок за двісті мілілітрів. Сафарі або містичний дракон. Цукерки вагові, золотий запас, білочка. сімнадцять гривень сорок п'ять копійок за сто грамів. Вафлі від Рошен. Вага сто сорок два грами, двадцять сім п'ятдесят. Три варіанти смаків. Кекс Лупо із какао. Ціна шістдесят сім п'ятдесят. сім штук у упаковці. Хачапурі по-аджарськи. Вага триста грамів. Торгова марка День у день за сімдесят чотири дев'яносто. Морозиво Лімо, пломбір, ескімо, йогурт смак черешня. Ціна двадцять гривень дев'яносто копійок. Ювілейне ескімо в шоколадній глазурі двадцять одна гривня та дев'яносто копійок. Морозиво київський пломбір без цукру двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Факел, какао та згущене молоко дев'ятнадцять дев'яносто.
Морозиво «Київський пломбір» тридцять чотири п'ятдесят. Сир плавлений Молендам. Вага сімдесят грамів. Є три варіанти смаків. Ціна шістнадцять п'ятдесят. Асорті від Глобино, до речі, змінили своє упакування, стало таке більш яскравіше. сто двадцять шість дев'яносто за сто вісімдесят грамів. З карткою А Т Б сто двадцять гривень п'ятдесят шість копійок. Ковбаса губернська напівкопчена сімдесят вісім дев'яносто за чотириста двадцять грамів. Ковбаса салямі фінська сто двадцять дві гривні та тридцять копійок за чотириста двадцять грамів. Виріб фаршевий баварський напівкопчений чотириста двадцять грамів за п'ятдесят сім дев'яносто. Хамон від Коста Брава двісті чотири гривні дев'яносто копійок двісті п'ятдесят грамів. Сервелат варено-копчений сто п'ятдесят сім дев'яносто за упаковку двісті вісімдесят грамів від Добров. Ковбаса від Добров лікарська сто дев'ятнадцять дев'яносто за упаковку вагою пів кілограма. Сосиски докторські фірмові сто тридцять шість дев'яносто за вісімсот двадцять грамів. Вони так пофасовані по вісімсот двадцять грамів. Сьомга слабосолена від своєї лінії з скибками без шкірки сто грамів за сімдесят дев'ять дев'яносто. Паста від своєї лінії з ікрою риби з копченою сьомгою та креветками тридцять дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Сьомга слабосолена сто вісімдесят грамів за сто сімдесят чотири дев'яносто. Філе шматочком на шкірці. Оселедець від Норвен двісті п'ятдесят грамів за п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Насіння соняшнику смажене солоне або не солоне від торгової марки «День у день». сто п'ятдесят грамів двадцять гривень сімдесят копійок. Чипси картопляні Чіпстерс зі смаком сметани та зелені або сиру тридцять дві гривні шістдесят копійок за сто сорок грамів. Зева Делюкс, туалетний папір трьохшаровий, чотири рулони вісімдесят п'ять дев'яносто. Серветки паперові одношарові білі двісті штук. Ціна двадцять дев'ять дев'яносто.
Вологі антибактеріальні серветки універсальні сімдесят дві штуки із клапаном за двадцять дев'ять дев'яносто. Серветки вологі антибактеріальні від Розумного вибору п'ятнадцять штук чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Гель для прання Grünwald для білих та кольорових речей два літри сто мілілітрів вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Гель для прання Wash and Free жасмін та лаванда сто п'ятдесят чотири гривні чотири кілограми. На Перволь засіб миючий рідкий, акційні ціни двісті сорок гривень дев'яносто копійок один літр. Порошок пральний Грюнвальд універсальний чотири кілограми сто вісімдесят вісім гривень. Ваніш засіб для видалення плям екстра гігієна п'ятсот мілілітрів вісімдесят сім дев'яносто. Персіл екстра для кольорових речей чотири кілограми п'ятдесят грамів п'ятсот десять гривень. Капсули для прання Neopure універсальні двадцять чотири штуки двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Гель для душу і шампунь Old Spice три в одному. Ціна двісті дев'яносто вісім дев'яносто із дозатором, об'єм один літр. Крем-мило тверде Dove шістдесят дві гривні та сорок копійок, вага сто тридцять п'ять грамів. Нівея дезодоранти кулькові жіночі сімдесят дві гривні та двадцять копійок.